Буханець хліба, підходьте, ми вам подаруємо безкоштовно і також подаруємо вам новий заповіт. Тому що Бог любить нас і хоче врятувати. У нас є ще декілька буханців хліба. Підходьте, будь ласка, це безкоштовно, ніякого подвогу цього немає. Це наше серце розположене до Бога. Візьміть, будь ласка. Це новий заповіт безкоштовно.
А я хотіла.
Буханець хліба. Хай вас Бог благословить.
Дякуємо.
Читайте, будь ласка, Біблію. Моліться до Бога, Бог любить нас.
Запрошую.
Будь ласка, не бійтесь, не соромтесь, це без якого підвогу.
Ні, сонечко, та нам не треба хліба, дайте бідним, ми дивіться.
А Біблію беріть новий заповіт. Там є візитка, адреса, якщо бажаєте, можете прийти до нас. Ми по суботам проводимо таке кава, чай, пригощаємо, а в неділю богослужіння. Молимось.
Чекайте, але ви баптисти.
Ну, більш до цього, так. А ви ще не були в нас, ви приїбачите, але справа не в тому, я вас не закликаю бути наче це, я вас закликаю вірити в Христа Ісуса. Якщо Ісуса Христа не вірите, яку б ти церкву не ходив, немає спасіння. Моліться, будь ласка, до Бога, вірите в Христа.
А ви у Божу матір не вірите, так?
Ми віримо в неї, просто ми не молимося, ми тільки до Бога молимося. А тут, тут все написано про це. Це переклад Огієнка або Новий заповіт, е, е, сучасний переклад, Біблійне товариство, я не пам'ятаю точно. Але все те саме, що православні, православні католики протестанти одинакова Біблія. І ми визнаємо Ісуса Христа, Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. Але ми вшановуємо Діву Марію, просто не молимось до неї, ми молимося тільки до Бога Отця, до Ісуса Христа в Дусі Святому. Бог любить людей. Декілька років назад я до Бога навернувся, коли мені подарували новий заповіт, такий малесенький Гедеонівський. Я був без надії, я був залежний, я не хотів жити. Я почав читати, і в життя пройшов Ісус Христос. Вже дев'ять років я живу з Господом.
Ви таке, ви взяли себе.
Я мав і наркозалежність, і папіроси курив, і самогубством хотів покінчити життям. Вісім років вже в такій депресії, що щоранку просипався з думкою про самогубство, поки не почав читати Слово Боже. І тепер я не можу мовчати про нього. Я не можу жити тепер без Ісуса і не говорити людям про нього. А ми ще займаємося наркоалкозалежними. Якщо у вас є якісь такі, хто потребують, можете до нас прийти. Якщо він забажає, ми допоможемо на центр реабілітації. Можемо платити, якщо нема коштів, можемо відправити безкоштовний, де буде йому, ну, де зможуть йому допомогти. Але це треба бажання людини, той, який має знати. Бо якщо він не має бажання,
Власне, що бажає.
ну, ми також даємо консультації батькам соцзалежним, батькам, які мають залежних дітей або чоловіків, наприклад, чи там дружин, щоб трошки поправити їх, щоб вони не робили таких помилок, які зазвичай робимо. Ну, якщо, наприклад, якщо сину тридцять років він п'є, каже, мама, дай гроші, і мама йому дає, бо йому погано, це трошки неправильно, треба трошки інший.
Ну, це тато був бої забувся.
О, але треба інший метод, метод трошки інший, щоб він зрозумів, що ем, в нього нема виходу, треба як до Бога. Ну, в общем, ми якби трошки даємо таку консультацію, якщо є потреба і бажання.
Так нас навчили не вірити.
Вчили, вбили тут два. Тепер біда.
Ну нічого, Господь сильний. Знаєте, сьогодні був ніч, ніч сьогодні була дуже тривожна і дуже неспокійна, а для когось і остання.
Вся надія, так.
Але завжди треба мати надію на Ісуса Христа. Тут написано, що хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. Навіть якщо я сьогодні помру від ракети, я знаю, що я потраплю до Ісуса. Тому що Він віддав своє життя за мене на Голгофському хресті. Тільки повірив в Христа. А вже на вдячність Богові допомагати іншим людям, хто як може. Зараз час такий, що потребуючих багато є. Колись Ісус Христос, якщо пам'ятаєте ту історію, коли жінка принесла алябастрову пляшечку, розбила і намазала його, а учні казали, таке, стільки витрат, то ж можна було бідним роздати. А Ісус сказав, бідних ви завжди маєте і можете їм будь-коли допомогти. Бідних ми завжди маємо і будь-коли можемо допомогти. Тому є потреба, треба допомагати, але найважливіше це для слави Божої. Тому що Бог, Він Бог добрий.
Я маю новий заповіт бачу, але я не маю.
Для порівняння.
Може бути, то такий самий. Можете взяти порівняти, якщо все те саме. То здається, що
Дякую. Молимося, ходимо до церкви, правда, правда.
слава Богу, дуже важливо нам, дуже важливо зараз час такий.
Ми, я тернопільська. Так, так, так. Так. Але то є, що то є?
То є новий заповіт. Новий заповіт Ісуса Христа.
Дякую.
А Бог благословить. Слава Ісусу Христу, дорогі українці, мир вам. Дорогі люди, ми даємо новий заповіт безкоштовно і буханець хліба. Якщо бажаєте, підходьте, не бійтесь, не соромтесь. Господь Ісус сказав такі слова. Один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон, щодня бенкетував вельми пишно. Був також один убогий, на ім'я Лазар, котрий лежав біля воріт його у струпах і прагнув наситися крихтами, що падали зі столу багатого. І пси приходили мимо, лизали його струпи. Помер же жебрак, і віднесли його ангели на лоно Авраамове. І багач помер, і поховали його. І в пеклі, страждаючи в муках, він підвів свої очі і побачив віддалік Авраама і Лазаря на лоні його. І заволав, і сказав: Отче Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, щоб умочив пальця свого у воду і вихолодив язика мого, бо я тяжко страждаю в полум'ї цьому. Але Авраам сказав: Сину, Пригадай, що ти вже дістав добре твоє в житті твоєму, а Лазар лихе. А нині він тут матиме втіху, а ти страждаєш. І понад усе те, поміж вами і нами утворене величезне провалля, аж так, що ті, котрі жадали перейти звідси до вас, не можуть, а також і звідти до нас не переходять. Тоді сказав він: то попрошу тебе, отче, пошли його в дім батька мого, бо в мене п'ятеро братів, нехай він засвідчить їм, щоб вони прийшли до місця цього, щоб вони не прийшли до місця цього страждань. Авраам сказав йому: у них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. А він сказав: ні, отче Аврааме, але якщо хтось із мертвих прийде до них, то покаються. Тоді Авраам сказав йому: якщо Мойсей і пророків не слухають, то якби хтось із мертвих воскрес, не повірять. Господь Ісус в тих словах говорить про те, що коли людина помре, якщо вона потрапить до пекла, вона вже нічого не змінить, вона не зможе перейти до раю, вона не зможе змінити і вона не зможе попередити
Своїх близьких та рідних.
рідних про те страшне місце. І нікого Бог не буде посилати з мертвих, окрім Ісуса Христа, для того, щоб засвідчити.
Посилати і воскрешати
Господь тут сказав: маєте Мойсея і пророків. На наші слова це маєте проповідників і Боже Слово. Їх слухайтесь. Но, на жаль, люди віддають. Дорогі люди, я вас прошу, не робіть затверділими ваших сердець. Вірите в Господа Ісуса Христа. Покайтеся у своїх гріхах. Кожному нам потрібно покаятися перед Богом і прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Бо тільки завдяки Ісусу Христу людина може потрапити до раю. Є один Бог і один посередник між людьми і Богом. Це є Ісус Христос. Господь сам сказав: я дорога, правда і життя.
Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Немає інших шляхів до Бога, тільки один шлях, і це є Ісус Христос.
Тільки один шлях
Не робіть за сердець, покайтеся у своїх гріхах, дорогі люди, примиріться з Богом.
тверділими ваші серця. Примиріться. Я вас дуже прошу, Бога, моліться до Нього, читайте Його Слово, тому що час близько.
Дуже прошу, наверніться до Бога.
Господь гряде. Дорогі люди, ми хочемо подарувати, хто бажає, новий заповіт. Ось тут безкоштовно. І буханець хліба. Підходьте, не соромтеся, не бійтеся, це безкоштовно. Господь любить нас. Відкрийте йому своє серце, він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Підходьте, будь ласка, ми дамо вам буханець хліба і новий заповіт.
Новий заповіт ми вам подаруємо. І також буханочку хліба. Підходьте, не бійтесь, не соромтесь, це безкоштовно. Буханочку хліба і новий заповіт. Беріть, будь ласка. Це є Огієнка, а це є сучасний переклад.
А можна те колеги взяти?
Візьміть, візьміть, хай Бог благословить, але щоб воно пилом не пропадало, а читали.
А це та ви що?
Це Огієнка, це сучасний переклад.
А це?
А це я ще не пам'ятаю, десь що сучасний. Добрий день. Новий заповіт даю безкоштовно, і буханочку хліба також. І духовний хліб, і тілесний хліб. Буханочку хліба візьміть ще.
Я думаю.
Це безкоштовно. Щоб вам, так, щоб смакувало трошки, хай Бог благословить. Бог любить нас, моліться, будь ласка, за Україну, моліться, щоб Бог зупинив це зло. Ми закликаємо всіх. Все, хай Бог благословить вас.
Ви поважаєте такого пастора Божого Андрея Шептицького?
Звичайно.
Він сказав, що всі народи створені Богом, і вони священні.
То... Так. Тримайте ще буханочку хліба.
То воює народ, який не воює проти іншого народу, він воює проти Бога, а то, а то війну ще ніхто не вигравав. Сильно.
Та...
З нами Бог.
Бог.
Слава Ісусу Христу!
Ну, візьміть дві, візьміть, але прошу, будь ласка, моліться і читайте Слово Боже.
Досліджуйте.
Читайте, досліджуйте, вникайте. Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
А яка ви професія?
Ми з різних, ми протестантського напрямку.
Ну, то ваші справи, у вас так виходить.
Ми визнаємо,
Дякую.
Слава.
слава Богу, визнаємо Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. Беріть буханочку хліба і новий заповіт.
А ви, е, я знаю, я хочу знати, звідки ви. Хто ви, п'ятдесятники?
Ой, останній. Ну, ми міжконфесійні, але ми, якщо так взяти, більш до баптистського направлення.
Е, ви хто?
Баптистського.
Бась, е, п'ятдесятники.
Ні, баптисти. Ми не молимося на мовах, ми молимося по, по черзі.
Е, розумієте, е, я взагалі П В О. Е, коли я приїхала з Херсона, у меня было ноги, пластина притискали, и меня направили э, в Борислав. Знаете, такого отца.
Там є до кого.
До отца
Ви роздаєте що?
Так, буханочку хліба. Ще новий заповіт, але вже віддали всі.
Мені дали
головне.
На, на Залізняка нема вже, все.
заповіт.
Останній навозив. Якщо бажаєте, ось тут вулиця Залізняка, вулиця Залізняка, двадцять один.
Дати йому я маю.
Даєте мені шкода вам?
Я маю. Мені не шкода, бо я его выучила, выучила.
Дякую.
Я вот
Я ще, може, я
Заповіт.
три роки читала.
То на російському чи на українському?
візитку маю. Ні, на українській.
Клас.
Зараз я подивлюсь, може ще візитка є. Можете прийти ще до нас в гості.
Нет, у меня нету.
Не реабілітація, не наркомани.
На Команда.
Братан, я... Дорогі люди, ми ще і ще вас закликаємо. Моліться, будь ласка, за Україну. Ми дуже вас просимо, читайте Слово Боже, живіть згідно Божого Слова, і Бог буде вас благословляти. Щастя дає тільки Бог. Ніякі гроші, ніякі задоволення тимчасові того щастя не дадуть, яке дає Бог. Бог дає мир і спокій кожній людині, яка в нього вірить. Господь Ісус сказав: я пастир добрий. Пастир добрий кладе душу свою за вівців своїх. Вівці пастира Ісуса Христа чують Його голос і йдуть за ним. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежкам справедливості. Коли хоча піду я навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезл, твій посох, вони мене втішать. Ти трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти мене намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Дорогі люди, Ісус Христос хоче стати пастирем нашим. Пастир добрий, Він турбується, Він годує своїх овець, Він захищає, Він спить з ними, Він не лягає спати, коли нападають на ов... на вівець. Ісус Христос, Він є пастир добрий. Прийміть Його в своє серце. Не робіть затверділими ваших сердець. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, визнайте себе, себе грішним перед Богом, і Бог простить. Бог прощає не за наші добрі справи. Бог прощає завдяки жертві Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу кожна людина, яка навернеться до Бога, Бог її простить. Як написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Бог прощає, дорогі люди, Бог чує нас, Бог спостерігає за нами, Бог бачить наші серця. Моліться до Нього, вірите в Христа і читайте Його Слово. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, зігрій своєю любов'ю цих людей, наповни серця їхні своєю любов'ю, Господь. Прости гріхи наші, прости наш народ. Зупини зло, яке прийшло на нашу землю. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, дорогі люди. Хорошого вам дня.